Коротко хочу поділитися словом з вами. Наскільки Господу важливе наше серце. Коли ми приносимо наші пожертви Богу, Він в першу чергу звертає не на кількість того всього, що ми приносимо, а на наше серце, яке повинно бути вдячним Господу. Давайте з вами відкриємо книгу Левита, Левитів, двадцять другий розділ, двадцять дев'ятий віршик. А коли будете приносити вдячну жертву для Господа, то приносьте так, щоб вона була вгодна. Таке просте слово, щоб вона була вгодна. Хочу просто, щоб ми сьогодні з вами звернули увагу на наше з вами серце. Наскільки воно вгодне Господу. З яким серцем ми прийшли сьогодні додому Божого приносити цю пожертву? Тому що я впевнений на сто відсотків, що для Господа це надзвичайно дуже важливо. Він хоче нас благословляти, Він нас милує, підтримує в нашому житті. І Він дуже, дуже звертає увагу на те, як ми відносимося до тих благословінь, які Він виливає в нашому житті. І дуже часто так буває, що ми, люди, по своїм якимось мотивам, по своїм якимось життєвим обставинам просто незадоволені тим, що дає нам Господь. Або ж буває так, що ми вважаємо, що ми в своєму житті здобуваємо все особисто своєю силою. І Господь нас дуже попереджає цим повторенні закону в восьмому розділі вісімнадцятому віршем про те, щоб дивись, щоб ти не сказав у серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Дивись, щоб ти не сказав у серці своїм про це. Тому що насправді все, що ми маємо, і життя, і дихання, і кожне благословіння, яке сьогодні дає нам Господь, це велика Його милість і радість для нас в першу чергу. Наше незадоволення – це вираження нашої невдячності до Господа. Ви знаєте, недавно почув такий цікавий вислів, що б було, якби Господь вам дав сьогодні свою силу? Що б ви зробили в своєму житті, якщо Господь дав би вам свою силу? Мабуть, би людина все захотіла б змінити. Від початку і до кінця її все не влаштовувало, тому що, ну, така природа людська. Але що було б, якби Господь сьогодні вам би дав би свою мудрість? Ви знаєте, людина, мабуть, все залишила так, як воно є. Тому що вона розуміє, що це Боже, це дано їй Господом. Всі ті благословіння, ту роботу, яку ми маємо, всі ті фінанси, які ми маємо, це велика Божа милість. Тому не забуваємо дякувати нашому Господу. Піднімемося на наші ноги, будемо молитися, дякувати Господу за всі його милості.